Вітаю вас, друзі. Учора у Челябінську раптово ввечері трапилась якась діч.
Какая-то дичь происходит со стороны Чурилова. О, Чурилова.
О, это пожар.
Отойди, отойди.
Діч відбулась на території Челябінського тракторного заводу, який виробляє двигуни для російської військової техніки та ремонтує її.
Ах!
Там взорвалось что-то.
Вибух був дуже потужний, але, на жаль, підірвався не сам завод, а тільки електропідстанція біля нього. Але це теж непогано.
Алло.
З якихось невідомих причин останнім часом російська енергетика дуже страждає. У Челябінську постраждала також. Після того вибуху були перебої із електропостачанням. Пізніше росіяни показали знищену електропідстанцію. І що особливо цікаво, ані загальноросійські медіа, ані місцеві медіа не розповідали про цю ситуацію, так наче нічого й не сталося. Тільки місцева влада повідомила, що насправді нічого страшного такого не відбулося. Це було просто коротке замикання. Віримо, таке ж коротке замикання, як і учора у Москві.
Может чем-нибудь и мандануть. Кошмар. Походу будет веселуха. Больше похоже на замыкание.
Так само, як і за пару днів до того, у Московській області теж випадково, просто внаслідок замикання, загорілася іще одна підстанція. Ніяких диверсій точно не було. Росіяни навіть не повинні думати, що це може бути диверсія, як і ще за декілька днів до того іще одна підстанція чомусь почала горіти, теж у Московській області. Взагалі, так звана Росія – це не до країна випадковостей. Там постійно випадково щось вибухає, випадково палають підстанції і випадково прилітають дрони, як учора до Смоленська.
Вон, блин, что ты?
Где?
Во, видишь?
Офигеть!
Во, во, во. Секанули, во, прямо здесь.
І ще сьогодні стало відомо, що учора на території Московської ж області випадково дрон атакував військову частину.
Було би непогано, якби так звана Росія узяла одного дня і випадково згоріла або потонула. І поки цей момент іще не настав, поспішайте підписатися просто зараз на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Обов'язково. Від учорашнього дня на територію нашої країни прийшла дуже сильна негода, особливо постраждав південь. Вітер був настільки сильний, що, наприклад, на Одещині зламав цілу електроопору, або у Одесі зламав трубу котельної. Ось отак вона виглядала до того, а тепер вона виглядає ось отак, точніше, те, що від неї лишилося. Проте найбільшої шкоди шторм завдав так званій Росії і росіянам на тимчасово окупованих територіях.
Ребят, держитесь. Дай бог, чтобы это быстрее закончилось. Но разгребать власти будут это не один день. Урон нанесла, конечно, нам матушка природа.
Масштаби негоди у тимчасово окупованому Криму настільки великі, що більшою хіба що є дурість російських пропагандистів. Такого у Криму іще, напевно, ніколи не було. Буря настільки сильна, що навіть море вийшло із берега.
Черное море вышло из берегов. С этой стороны прибрежная песчаная полоса в районе 150 метров полностью затоплена. И дальше перекатом через проезжую часть еще метров на 200. Ситуация осложняется порывистым, сумасшедшим ветром.
І хтось, напевно, дивлячись на ці кадри, міг би сказати: Але ні, минулого разу дуже сильна негода у тимчасово окупованому Криму була у 21-му році, але те, що є зараз, набагато більше за масштабами.
Це ж було вже.
І знаєте, усе ж таки природа, напевно, вміє жартувати.
Что дальше? А дальше хоть камни с неба, мы в России.
Таке навіть складно було собі уявити, але дійсно у тимчасово окупованому Криму падало каміння із неба. Єдині, кого мені справді шкода у тимчасово окупованому Криму, це українців, які лишилися у окупації. Нехай себе бережуть. А росіянам точно варто зараз піти на якусь прогулянку до моря. Погода 100% ідеальна для цього.
На другом берегу Керченского пролива в Краснодарском крае на мель выбросило сухогруз с экипажем на борту у поселка Витязево.
100 метров от берега где-то. И его еще сносит сюда.
Сподіваюся, хоча б декілька корит Чорноморського флоту так званої Росії долучаться до цього прекрасного флешмобу. Ну а від російських пропагандистів я чекаю на отакі коментарі.
Ну, друзья, ну, я думаю, вы довольны. Настроение-то получше стало. Мы же с вами просили удары по критической инфраструктуре.
Це вже на території самої так званої Росії. Навіть природа руйнує окупантам логістику.
Упало около 7 опор.
Оставшиеся опоры, которые не попадали, просто их наклонило, вот они валяются, держат их провода.
Правда, у справі руйнування логістики із природою змагаються і самі росіяни. На території тимчасово окупованої Донецької області вони впустили на трасу авіабомбу.
Вследствие разрыва боеприпаса было повреждено дорожное полотно. Воронка колоссальных размеров практически на всю ширину проезжей части. Также пострадал дом, который расположен возле дороги. Но сегодня удалось избежать жертв.
Ми ж із вами сподіваємося, що природа не забуде і про Кримський міст. Ну а тим часом на Камчатці затопило аеродром.
До РП еще идти и идти. Я стою на полосе.
Проте чи не найкраща і найприємніша ситуація спостерігається у Сочі. Там руйнуються будинки і затоплює цілі готелі. Головне росіянам не нити, тому що відбувається саме те, що вони так люблять: потопи, відключення електрики і руйнування інфраструктури.
И электростанции, и плотины, и железная дорога, и шоссейные дороги – все это законные военные цели.
Стоит присмотреться к началу этого каскада, Киевской ГЭС, а?
Але навіть попри негоду росіяни продовжують вести війну проти України та стріляти у житлові будинки, як на правому березі Херсонщини.
Господь спас. Я тут була на кухні. По голові я відмовилась від госпіталізації. Я видержала, і це саме головне. Тут повністю було каміння. Все рухнуло, все.
Дуже складною ситуація лишається також і поблизу Авдіївки. Ворог має там часткові успіхи. Незважаючи ні на що, росіяни й далі ходять у м'ясні штурми поблизу Авдіївки і, розглядаючи трупи своїх соратників, ставлять собі питання, кому потрібна та війна.
Кому эта война нужна, спрашивается?
Феєричні дегенерати, вони розв'язали війну, вони ведуть її проти України і самі себе питають, а кому ж потрібна ця війна. Щоби вони якомога швидше здогадалися, необхідно закупити і передати у українське військо засоби доставки повідомлень. І завдяки вам воїни 103-ї бригади територіальної оборони отримали іще сотню дронів камікадзе. І дронів буде більше.
Ну що, коли там у нас був Сергій Стерненко?
Ну, ще тижня не минуло.
Ну, ще тижня не минуло, обіцяв, що привезе ще партію дронів камікадзе. Зараз подивимось. Опа. Отак. Отак працює спільнота Стерненка. Люди, з якими приємно мати справу. Люди діла і люди слова. А ну давайте подивимось, що тут є.
Так. Як завжди, отримали обіцяних 100 дронів. Дякуємо спільноті Стерненка, дякуємо за те, що тримаєте слово і даєте нам засоби. А ми кажемо, що будуть засоби, буде результат. Величезна подяка від операторів ударних БПЛА і командування 103-ї бригади за чергову партію 100 штук меганадійних FPV. Слава Україні! Героям слава!